Доброго дня, друзі! Ви дивитеся Techno Prok, да, канал про технології майбутнього, які вже змінюють наше сьогодення. Сьогодні поговоримо про одну з найгарячіших тем – штучний інтелект у виробництві нового покоління. Ще десять років тому автоматизація асоціювалася з роботами на конвеєрі. Вони виконували прості повторювані дії. Але тепер, завдяки A I, ми маємо справу не просто з роботами-робітниками, а з розумними колегами. Штучний інтелект вміє бачити, чути, аналізувати дані та навіть прогнозувати події. Уявіть, що виробнича лінія здатна не лише зупинитися при поломці, а й передбачити її за тиждень до того, зекономивши мільйони доларів. A I перетворює завод на цифровий організм. Системи комп'ютерного зору відстежують якість деталей у режимі реального часу, машинне навчання оптимізує витрати енергії, а цифрові двійники дозволяють протестувати новий продукт ще до того, як перша деталь потрапить у цех. Це не фантастика, це вже працює на підприємствах Німеччини, Японії та навіть в Україні. Але головне, A I не забирає робочі місця, а створює нові. Замість того, щоб виконувати рутинні завдання, люди переходять у сферу аналітики, інженерії, креативного дизайну. Виробництво стає не тільки швидшим і дешевшим, а й більш безпечним, адже розумні сенсори здатні запобігти аваріям. Попереду ще більше: інтеграція з блокчейном для прозорого обліку, поява цифрових вакцин для кіберзахисту, впровадження колективного інтелекту машин, і все це відкриває двері до абсолютно нового рівня індустрії, індустрії п'ять нуль, де людина і штучний інтелект працюють пліч-о-пліч. Тож, друзі, майбутнє вже тут. Заводи думають, машини вчаться, а ми з вами стаємо свідками народження нового технопроку.